Привіт! У цьому відео я розповім, скільки я заробив, виконуючи різні акції впродовж одного місяця на біржі Bybit. Розповім про свій не дуже позитивний досвід по одній із акцій, тому що я там пішов в мінус. Розповім, чому так сталося, і, звісно, покажу, скільки в мене вийшло отримати взагалі за останній місяць по акціям від Bybit. Я візьму відрізок часу з чотирнадцятого нуль восьмого по дев'ятнадцяте нуль дев'яте, тобто плюс-мінус один місяць, так як на Bybit, якщо ви, наприклад, виконали акцію якусь, то там винагорода приходить не відразу після виконання умов, а приблизно через тридцять днів після завершення акції. Я записую це відео в жовтні, я отримав винагороди майже за всі акції, ще залишається тільки депозит з кава, але я також впевнений, що там я маю отримати винагороду. Я для себе давно створив таку табличку, в якій я пишу, якого числа яке завдання та на якій біржі я виконував. Також, наприклад, залишаю посилання на свій пост в Telegram-каналі. У пості я завжди розписую умови, але також і залишаю деталі на сторінку акції. Якщо ви ні разу не брали участь в якихось акціях на Bybit, то зараз я швиденько розповім, що і як відбувається. Бачимо, що тоді було два промо на Bybit, це CyberConnect і S E I. Ну, візьмемо і розглянемо на прикладі S E I. Бачимо, що тут була акція номер один і акція номер два. По акції номер один є умови для нових користувачів і умови для старих користувачів. Для нових це ті, які ще не мають аккаунт на Bybit. Тобто, коли, наприклад, стартує акція з чотирнадцятого серпня, там з шостої години, тоді можна, наприклад, вже реєструвати аккаунт на Bybit і тоді виконувати наступну умову, це або внести депозит від ста ю ес ді ті в еквіваленті в токенах S E I, або внести депозит в ю ес ді ті і вже тоді купуєте на лістингу токен на цю суму, тобто на сто доларів, першою угодою. Зазвичай, якщо це якийсь новий токен, який ще ніде не торгується, то я якраз вибираю варіант, це зробити депозит з іншої біржі, наприклад, в ю ес ді ті, і потім вже, коли розпочнеться лістинг, тобто почнеться старт торгів токену, я вже тоді його купую на сто ю ес ді ті і намагаюся відразу продати, так як ціна може, звісно, почати рости на токен, я тоді можу бути в плюсі, а може і падати, тому я намагаюся відразу купити на сто доларів і відразу продати їх. Ну і, звісно, бажано, щоб це не було в мінус. Тому що, звісно, можна продати і в мінус, і про це я розповім трохи пізніше. І бачимо, що пул винагород тут обмежений, і перші тисяча сімсот п'ятдесят користувачів, які виконують ось ці умови, вони отримують по двадцять ю ес ді ті. А зазвичай в промоакціях для нових користувачів там, я думаю, є одна-дві години точно для того, щоб виконати ці умови. Тепер, що стосується умов для старих користувачів. Тут бачимо, що так само потрібно зробити депозит або в токенах S E I в еквіваленті ста ю ес ді ті, або внести депозит в ю ес ді ті і купити токени S E I на цю суму першою угодою. Так само тут бачимо, що обмежений пул в півтори тисячі користувачів, які виконують ці умови, вони отримують по десять доларів. Якщо говорити про промоакцію для старих користувачів, то я зазвичай намагаюсь виконати умови у перші п'ять хвилин, тобто там в перші дві-три хвилини я зазвичай виконую умови акції. І із цих останніх десяти акцій я за дев'ять вже отримав винагороду. Тому винагороди для старих користувачів розбирають дуже швидко і подивитися якось, скільки, наприклад, місця ще залишилось, ніяк не вийде, тому Я, наприклад, зазвичай намагаюся зробити це саме до п'яти хвилин. Я маю на увазі до п'яти хвилин після старту торгів. Тобто, наприклад, якщо лістинг в п'ятнадцять нуль нуль, то в п'ятнадцять нуль п'ять я вже зазвичай виконав цю акцію. Але бувають промоакції, коли, наприклад, на біржі Bybit відбувається лістинг токену, який вже торгується на інших біржах і доволі довгий час, тобто ціна на нього плюс-мінус вже стабілізувалась, то в такому випадку, наприклад, як це було з акцією Кава, я там просто зробив відразу депозит в токенах Кава, а не депозит в ю ес ді ті, і просто тоді їх вже продав на лістингу. Тобто тут я продав токени в нуль, я нічого не втратив на курсі і нічого не заробив. Але таким чином я виконав умови акції і отримав свою винагороду. Але ще я забув розповісти про акцію номер два. Наприклад, що стосується акції номер два по промо з сеї, то тут можна було ще накопичити обсяг торгів, це рахується купівля плюс продаж на суму не менше двісті ю ес ді ті, щоб порівну розділити пул в сорок тисяч ю ес ді ті. І так як я, наприклад, робив депозит на сто ю ес ді ті, потім купив сеї на сто ю ес ді ті і так само продав на сто ю ес ді ті, у мене загальний обсяг виходить якраз двісті ю ес ді ті, і я отримав ще винагороду і по акції номер два. Тому, якщо, наприклад, подивитись, скільки я отримав по акції сеї, то тут можна побачити, що я отримав десять доларів по акції номер один, тобто по цій акції для старих користувачів, і ще також отримав шість доларів, це в токенах сеї, тому отримав я шістнадцять доларів з цієї одної акції по сеї. Тепер, якщо подивитись по іншим акціям, можна побачити, що я, наприклад, тут заробив двадцять доларів, тринадцять, три долара. По акції Sale винагорода була в токенах Sale, тому вийшло всього три і три долара отримати, але теж хоч щось. Стосовно депозиту Кава, то тут винагорода була, якщо не помиляюсь, десять токенів Кава, тобто шість доларів. Також я намагаюся не пропускати якісь лаунчпади або ай ді о на біржах. І, наприклад, я в лаунчпаді на Bybit, у мене виграло два е, квитка, і кожен квиток це по сім з половиною доларів, на які даються токени проекту. І таким чином я продав ці токени на лістингу, всього отримав тридцять вісім доларів при затратах в п'ятнадцять, і тобто профіт вийшов у мене двадцять три долара. А звісно, шанс на те, що в тебе випадуть щасливі квитки в лаунчпаді або в ай ді о, він невеликий. Якщо в лаунчпаді ви не отримали жодного виграшного квитка, то ви нічого не втрачаєте, ви просто тримали, наприклад, гроші на балансі, це сто ю ес ді ті, і там може витратились трохи на комісію. Таким чином ви просто отримуєте назад свої ю ес ді ті, і після того, як лаунчпад завершиться, ваші токени розблоковуються, тобто вони нікуди не діваються, ви отримуєте всю суму назад, тому можна сказати, що тут також затрати на участь мінімальні. Тому, як бачимо, з акцій я отримав ось такі суми. Якщо говорити за депозит Кава, то я казав, що ще винагорода не прийшла, але я думаю, що вона прийде. Тепер, що стосується негативного досвіду. У мене, наприклад, сталася така ситуація з токенами Next. Можна побачити, що в мене тут профіт мінус двадцять п'ять доларів. Це тому, що я наторгував в мінус сорок п'ять доларів. У мене сталася наступна ситуація. Можна побачити, що тут, наприклад, перша свічка була висока, але я купував навіть я там не в перші хвилини, а трохи зачекав, після чого купив токени, і ціна почала різко знижуватись. Я думаю, зачекаю деякий час, щоб ціна все-таки повернулась приблизно до того показника, по якій я купував, але ціна продовжувала знижуватись, і я вже вирішив не чекати і продати токен так, як є. І вийшло так, що я продав в мінус сорок п'ять доларів. Тому на моєму прикладі можна побачити, що може статися така ситуація, і потрібно бути готовим, що можна і наторгувати в мінус. Але, звісно, буває навпаки, коли ви, наприклад, купили, а ціна ще виросла більше, і ви продаєте вже в якийсь там плюс. Наприклад, у мене так було декілька разів, коли я там в плюс три долара ще наторговав і потім ще отримав винагороду. І якщо порахувати, то за ось ці останні десять акцій у мене тут виходить навіть з цим мінусом сорок п'ять доларів, виходить приблизно сто сім доларів. Якщо порахувати сто сім доларів, перемножити, наприклад, на курс там тридцять сім і п'ять за ю ес ді ті, то це виходить там чотири тисячі гривень. Це я заробив таку суму за один місяць. Чи це багато, чи це мало, ви вирішуєте для себе самі. І що особисто мені подобається, що на участь в одній акції не потрібно затрачати багато часу. Ви, наприклад, зробили просто депозит з іншої біржі, потім дочекались там лістингу, зробили торговий обсяг і потім очікуєте на винагороду. Звісно, вона може бути як висока, там, наприклад, двадцять доларів, інколи може бути і менше, інколи може бути, звісно, такий випадок, як стався у мене. До речі, по останньому промо я також торганув в мінус п'ятнадцять доларів, і я робив ще, виконував умови трохи пізніше, тому, можливо, навіть я не встигну отримати винагороду. Але, як показує практика, іншими акціями цей мінус повністю перекривається, але, звісно, час від часу може ось таке траплятись. Ну і ще хочу додати, що так як для нових користувачів винагорода вища, тобто тут, наприклад, було б не по шість доларів, а по тридцять доларів для нових користувачів. Ви можете, наприклад, якщо маєте вже аккаунт, попросити свого друга, товариша, родича, наприклад, щоб він зареєструвався та відкрив аккаунт, після чого ви можете, наприклад, на цьому новому аккаунті взяти участь у акції, після чого отримати винагороду, ну і, звісно, як ви там домовитесь, частину винагороди віддати своєму знайомому. Ще я забув додати, що я беру участь не в усіх акціях, які виходять на Bybit, тому тут можна було б отримати і більше винагород, але просто в деяких я, наприклад, або не встиг взяти участь, або там не було можливості, або просто, наприклад, пропустив, бо не сподобались якісь умови. А також я, наприклад, беру участь ще в акціях від інших бірж, і я також про це пишу, наприклад, в Telegram-каналі. Ось можна було на Binance там отримати, наприклад, один долар з копійками, також там можна було отримати ще там кілька доларів, взявши участь в акціях від Binance і так далі. Тобто, якщо я беру участь в якихось акціях, я про це пишу в Telegram-каналі. Окрім того, що я беру участь в якихось акціях від біржах, я також, я можна сказати, працюю на перспективу. І якщо ви чули про такі проекти, як Layer Zero, zkSync, Starknet, це ті проекти, які своїм раннім користувачам можуть роздати airdrop, тобто винагороду за те, що, наприклад, я користувався їхнім продуктом, наприклад, робив якісь перекази там чи обміни ще до того, як у них там з'явився і вийшов токен. Наприклад, ви затратили п'ятдесят доларів на участь в якомусь проєкті, на різні активності, хай це буде Starknet, І, наприклад, він там через кілька місяців, може пізніше, він роздав потім airdrop на суму там по п'ятсот доларів на аккаунт. І таким чином ви, можна сказати, отримали ікс десять до того, що затратили. Але, звісно, тут немає гарантій, тому що може бути таке, що проект не роздасть зовсім нічого, або роздасть по якимось конкретним умовам, які ви, наприклад, не виконали, і ви будете в прольоті. Якщо у вас з'явились якісь запитання, то можете задавати їх в коментарях під цим відео, або можете, наприклад, написати мені в Telegram-каналі. Бажаю вам, щоб у вас не траплялось таких ситуацій, як у мене з цією акцією. Посилання на Telegram-канал є в описі під відео. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.